Я хотів би з вами переговорити, в принципі, про невеликі плани міської ради, про те, що ми будемо здійснюватись, які капітальні ремонти в цьому році. І я хотів би вашого сприяння і вашого залучення на контролю над коштами фактично громади. Тому що змінити за 3 місяці можливо багато чого, але все неможливо. От зараз, на сьогоднішній день, я хотів би, щоб ви сприяли контролю і висвітленню діяльності, а також ремонту всіх, що стосується дорожнього прикриття, зупинок, тротуарної плитки, зелених насаджень, прибирання і багато-багато чого іншого. Напевне, найкращий бюджет, який буде, хоч і ми віддали 60 мільйонів одним платежом за ті позики Укргазбанку і за ті облігації, але все одно ми знайшли змогу і залучили. І на сьогоднішній день фактично бюджет розвитку – це капітальні видатки 143,4 мільйони, з яких 123 мільйони сьогодні буде використовуватися на капітальний ремонт вулиць, повністю капітальний.